Дослідження, яке шокує. Прощення, самопрощення, сон та якість сна дуже позитивно впливають на життя, на усі життєві показники. З такими виводами прийшли дослідники, котрі дослідили тисячу чотириста двадцять три особи, проживаючи у Сполучених Штатах Америки. Дивіться, були різні дослідження на тему сну, на тему прощення, але отаке дослідження перше, котре поєднує в собі взаємозв'язок між прощенням, самопрощенням та сном. Якщо коротко, зараз деякі тези я вам зачитаю. Прощення інших та самопрощення можуть послабити такі емоції, як гнів, жаль, а, печальні роздуми, також забезпечити буфер між своїми власними та чужими образами та концепціями, що відбуваються на, на протязі дня, та забезпечити спокійний психічний стан, який підтримує міцний сон, який у свою чергу пов'язаний з покращенням здоров'я. Прощення позитивно корелюється з кращим фізичним здоров'ям, поведінкою щодо здоров'я, а також з фізичними властивостями, що вказують на краще здоров'я, включаючи меншу кількість симптомів захворювань, також покращення серцево-судинної реакції на стрес, зниження діагностики серцево-судинних захворювань та нижчі показателі смертності серед людей. Тобто, про що говориться у цій вибірці, що люди, котрі вміють прощати, котрі вміють себе прощати, вони в рази менше а, іспитують серцево-судинні хвороби. І тут є дійсно дуже цікава така фізична подопльока, яка, коли ми стресуємо, у нас серцевий ритм може збитися, у, у нас може бути прискорене серцебиття, викиди гормонів стресу. Взагалі ми можемо відчувати себе, начебто за нами біжить вовк. Хоча це буде лише сварка з кимось, і ми цю людину не прощаємо або не прощаємо себе. І це все визиває, ну скажімо так, психіка провокує соматичні дії і так далі. Продовжуємо. Було показано, що висока якість сну пов'язана з підтриманням здорової ваги, поліпшенням імунної системи, поліпшенням навчання та пам'яті, а також зменшення депресивних синдромів. А Беседовський, Ланге і Борн, дослідження дві тисячі дванадцятого року, Чапут і Тремблей в дві тисячі дванадцятому, Генгвіч дві тисячі десятий, дві тисячі п'ятий. Було показано, що погана якість сну пов'язана з поганими наслідками для здоров'я, включаючи серцево-судинні захворювання, онкологію, підвищену смертність, депресію, ожиріння, суїцидальні думки і суїцидальну поведінку. Також, як і передбачалося, кількість сну і тим паче якість сну були значно м- з психологічним дистресом і пов'язані із задоволенням життя та фізичним здоров'ям. Про що говорить ця стрічка у цьому дослідженні? Що чим якісніше буде сон, тобто кількість і якість сну – це трошечки різні м- Міріла сна. І тому найважливіше — це якість сну. Кількість також важлива, але якщо обирати між кількістю та якістю, краще все ж таки обрати за якість. Але найкрутіше буде це і кількість, і якість. А так, згідно з, з гіпотезою, прощення інших та самопрощення були пов'язані з поліпшенням сну, так і здоров'я взагалом. Також, як і очікувалося, сон позитивно пов'язаний зі здоров'ям, що підтверджує багато попередніх досліджень. І тут вони всі перечислені, зараз їх вже не буду. І сон е- діє як посередницький механізм між асоціаціями прощення інших та зі здоров'ям, та самопрощення і здоров'я. Наскільки нам відомо, це перше дослідження, що задокументувало би зв'язок між прощенням інших, самопрощення, сном та здоров'я у репрезентативному та національному рівні вибірці дорослого населення С Ш А. Сон служив посередником чи пояснювальним механізмом асоціації прощення та здоров'я. А тепер коротко, дивіться, вже чотири хвилини. Це саме дослідження я залишу в посиланні в Ютубі, бо в Тіктоці це не можна зробити. Що це говориться? Що, по-перше, простити та самого себе простити – це одна із просто невід'ємно важливих рис здорової та стабільної психіки людини. Бо зрозумійте, будь ласка, якщо людина двадцять років не може забути або простити, це являється отруйним взагалі усім для психіки. Тобто це досить негативні фактори, котрі впливають негативно на всі аспекти життя. Людина смурна, людина постійно прокручує цей епізод. А як би я отак сказала, а як би я оце сказала? І це негативно впливає на усі риси життя, включно з фізіологічними проявами. Я вже вам описував, і серцево-судинні захворювання, навіть кишкові хвороби можуть бути і від цього. Друге – це сон і якість сну. І тут така цікава є штука, що якщо ви це дослідження все ж таки почитаєте, то ви здивуєтеся, що інколи якість сну буде залежати від того, чи вмієте ви прощати, чи прощаєте ви себе. Пояснюю ще коротше. Наприклад, лягаєте ви в постіль, і ви за щось себе караєте, за щось себе цураєте та гнобите, за щось. Як тут в такій обставині можна заснути, і який у вас буде сон? Переривистий, тривожний, ви постійно будете прокидатися, щось вам буде неудобно, щось буде неправильно. Тому спочатку прощення, спрощення буде пояк-, поліпшування якості сну, і як загалом у вас буде і від прощення поліпшуватися здоров'я, і від самопрощення, і від сну буде також поліпшуватися ваше здоров'я. Кому цікаве дослідження, заходьте на YouTube, там буде силочка у цьому відео. Дякую вам за увагу.